Що було найбільшим марнотратством в історії людства? Озвучив Сова. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читайте дисклеймер.
Шведський корабель Васа, побудований у тисяча шістсот двадцятих роках з використанням найновішої технології військового кораблебудування, другого ряду гармат. Він мав стати символом могутності Швеції, тому був прикрашений статуями та різьбленням. Цей корабель будувався три роки і коштував приблизно п'ять відсотків В В П Швеції. На жаль, вплив другого ряду гармат на мореплавство був погано вивчений. З великими фанфарами корабель вирішив у плавання, відчув перший вітерець і все ще на виду у Стокгольма перекинувся і затонув.
Не можу повірити, що ніхто не згадав Першу світову війну. Буквально всі найбагатіші країни світу повністю розорилися фінансово і вбили значну частину своїх молодих чоловіків. І всі історичні наслідки, які з цього впливають, по суті нічого не дали, окрім масивного геополітичного регресу з витратами, від яких ми, мабуть, все ще оговтуємося до сьогодні.
Німецькі рейкові гармати часів Другої світової війни Шефер, Густав і Дора коштували нацистам сім мільйонів рейхсмарок, що сьогодні становить близько шістдесяти-сімдесяти мільйонів доларів за штуку. Для їх встановлення часу потрібно було близько тисячі чотириста чоловік. І вони навіть мали власну протиповітряну установку разом з гарматами. На її налаштування йшло три дні, перш ніж вона могла вистрілити. Густав зробив близько сорока двох пострілів у бою, а Дора не вистрілила жодного разу. Становить один і п'ять мільйона євро за постріл. Обидві гармати були знищені самими німцями, щоб запобігти їх потраплянню до рук Альянсу. Загалом величезна трата грошей.
Більшість речей, які ми вважаємо марнотратством, насправді такими не є. Фактична мета проекту може бути такою, але гроші, витрачені в економіці, вносять користь економіці. Невдала ініціатива, в якій працює тисячі людей протягом року, можливо краще, ніж успішна, в якій працює сто людей протягом п'ятьох років. Очевидно, що багато залежить від специфіки. Фактична вартість матеріалів для, скажімо, космічної ракети насправді не така вже й велика порівняно з іншими конструкціями. Дорогі лише праця та зусилля, і все це оплачується на землі. Звісно, не дуже приємно спостерігати, як уряд витрачає наші податки на театральні та культурні війни, але ви можете втішити себе тим, що принаймні це приносить прибуток акціонерам.
Президентські вибори в США, враховуючи той факт, що за кого ви голосуєте, не буде президентом, навіть якщо він отримає більшість голосів, кандидати втрачають мільярди доларів, і останні вибори не стали винятком, намагаючись переконати виборців проголосувати за їхню програму. Реальність така, що люди не мають прямого впливу на те, хто буде президентом, оскільки це вирішує колегія виборців. Так, так, вони кажуть, що багато штатів проголосують за того, хто переможе, але це неправда. Колегія виборців може і буде ігнорувати і голосувати за того, хто, на їхню думку, краще представляє їхні інтереси. Знову ж таки, вони знають, що гроші підуть в основному на рекламу на телебаченні. Телекомпанії люблять це, оскільки їхні прибутки стрімко зростають, вони також підуть на інших, менш популярних кандидатів. Це марна трата грошей, не тільки тому, що голоси виборців не мають прямого впливу, але й тому, що виборці також платять за кампанії.
Було? Ти маєш на увазі є. Зараз це, мабуть, продуктивна гівняна інфляція. Речі зроблені для економіки, а не для користувача. Як шістдесят видів непридатних надто дешевих ланцюжків,
які ви купуєте випадково, чотири долари, щоб ніколи ними не користуватися і виконати, тому що вони шумлять або мерехтять.
тому що вони коштують
Фільми та шоу вироблені без душі. Єдина причина, чому люди говорять про них, це неймовірний маркетинг. І ось куди нас веде гівна інфляція. Ми йдемо на роботу, інвестуємо свій час
лише для того, щоб потім витратити п'ятдесят-сімдесят відсотків на кожен продукт
через маркетингові витрати з іншого боку.
Зрештою, працюючи більше для того, щоб фінансувати рекламу, яка потім краде наш вільний час. Це не тільки найбільша трата грошей, також найбільша трата нашого часу.
Коли ми говоримо про марнотратство грошей, ми говоримо про те, що гроші просто віддали комусь іншому. Справжнє марнотратство вимагає марнотратства ресурсів, активів, можливостей тощо. Перша світова війна, напевно, стоїть тут високо, але таке лайно, як паскудний підводний човен або годинник, якому десять тисяч років, просто не змінює масштабу реальних втрат. Проблема в тому, що ми розглядаємо гроші як реальну річ, але це не так. Їхня цінність полягає лише в тому, на які реальні речі вони можуть бути обмінені. Після того, як їх обміняли, вони нікуди не поділися, вони просто опинилися у когось іншого.
Нещодавний австралійський референдум «Голос», витративши сто п'ятдесят мільйонів доларів на референдум, про який більшість людей спочатку навіть не знали, що він обговорюється, не мали жодної ясності чи бачення того, як він насправді працюватиме. Постійно поверталися до своєї стандартної позиції в расист, якщо хтось просив пояснити ситуацію. І це було дуже настирливо і відверто під час фінансової кризи для більшості людей, коли значна частина країни була занепокоєна зростанням інфляції та стабільністю робочих місць.
Одним з найвідоміших прикладів величезних фінансових втрат в історії було будівництво Панамського каналу французами у тисяча вісімсот вісімдесятих роках. Французька компанія почала будувати канал у тисяча вісімсот вісімдесят першому році, але проект закінчився катастрофічним провалом через інженерні помилки, складні тропічні умови та спалахи таких хвороб, як малярія і жовта лихоманка. Французька компанія, яка залучила величезні кошти інвесторів, витратила близько двохсот вісімдесяти семи мільйонів доларів, вісім цілих п'ять десятих мільярдів у сучасній валюті, що призвело їх до банкрутства. Зрештою, проект перебрали на себе Сполучені Штати, які завершили будівництво каналу у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Французи провал часто називають однією з найбільших фінансових катастроф в історії інженерії та інвестицій. Іншим прикладом величезних фінансових втрат була війна у В'єтнамі для Сполучених Штатів. Війна, що тривала з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий, коштувала США близько ста шістдесяти восьми мільярдів доларів, близько одного трильйона доларів на сьогоднішній день. Окрім величезних фінансових витрат, війна привела до значних людських втрат як серед американських солдатів, так і серед цивільного населення В'єтнаму. Незважаючи на ці втрати і витрати, конфлікт завершився виведенням американських військ і падінням уряду Південного В'єтнаму, що багато хто вважає однією з найбільш військово-політичних невдач США, а також прикладом величезної втрати фінансових ресурсів на неефективну військову інтервенцію. Освоєння космосу у будь-якій формі. Гаразд, ми потрапили в космос. Частина населення каже, що це не справжнє. Ми ходили по місяцю, все ще полягаючись на тому, що це не справжнє. Показали землю в кулі. Ні, все одно не справжнє, бо вона плоска. Приходимо додому. Круто, ось тобі місячний камінь. Не повернутися додому – дорога трагедія. Впливає це на нас якимось помітним чином? Ніяк. Намагаємось ми повторяти запуски, які вже здійснили, але не можуть? Звичайно, за це добре платять гроші. Тільки уявіть собі, що величезний інтелект, величезні грошові гранти та гіганти в різних наукових галузях об'єдналися, щоб вивчати, досліджувати та виконувати речі для світу, в якому живемо, і дозволили сусідам жити своїм власним життям. Війни. Я знаю, що дехто з вас може дорікнути мені за те, що дехто з моїх друзів вважає, що це суперечлива думка. Але я так не вважаю. Багато грошей вкладається в армію та зброю лише для того, щоб збирати життя інших людей, що, на мою думку, є марною тратою грошей. Замість того, щоб намагатися розвиватися, вчитися і робити винаходи для людей, ми робимо і використовуємо те, що б'є нас усіх. На армію у всьому світі виділяється приблизно три рази більше коштів, ніж на медичні винаходи. Чому ці гроші не можуть піти, наприклад, на дослідження раку? Так, армія повинна бути, але, на мою думку, не повинно бути воєн. Але, звичайно, це неможливо.
Якщо бути стриманим, то це має бути Титанік. Мовляв, вони витратили мільйон, сьогодні це мільярди, щоб побудувати непотоплювальний корабель. Тільки для того, щоб він зіткнувся з одним айсбергом і пішов на дно. Весь цей галас, розкіш і викрутаси лише для того, щоб він опинився на дні океану. Мільярдери, що сидять на своїх статках, як смог. Гроші, які змінюють життя більшості людей, але при цьому нічого не роблять. У таких людей, як Ілон і Безос, ви можете забрати дев'яносто відсотків їхніх статків, і їхнє життя не зазнає жодних функціональних змін. Для них нічого не зміниться. Вони все одно матимуть більше, ніж їм коли-небудь знадобиться. Американська охорона здоров'я. У С Ш А середньорічні витрати на охорону здоров'я становлять дванадцять і шість тисяч доларів на людину. Тим часом середній показник в О С Р становить шість і п'ять тисяч доларів. Наприклад, у Канаді, де типові показники охорони здоров'я, наприклад, тривале життя, виживання від раку тощо, рівняються або перевищують американські. Цей показник становить шість і сім тисяч доларів на особу. Це означає, що в С Ш А додатково витрачається п'ять і дев'ять тисяч доларів на людину щороку без жодного вимірювального позитивного впливу на здоров'я. Це означає, що в С Ш А щороку витрачають один і дев'ять трильйонів на охорону здоров'я, яка не має вимірювального позитивного впливу на здоров'я американців. За десять років це дев'ятнадцять трильйонів доларів. Витрачено даремно на американську охорону здоров'я. З таким же успіхом можна скласти їх на купу і підпалити. Трильйон песо витрачають на Міністерство освіти Філіппін, але Філіппіни все ще посідають останнє місце у світі за міжнародними рейтингами. Існування надто великої кількості непотрібних високопоставлених працівників Міністерства освіти – це надзвичайно величезна втрата платників податків. Викладачі та спеціалісти з питань освіти є шахраями, тому що вони нічого не зробили для покращення освіти в країні, але щомісяця отримують високі зарплати. Додати до цього безглузді повноваження міністерства, які забирають у нас вчителів час на викладання, наприклад, занадто багато планів уроків і допоміжних завдань, і це призвело до загальнонаціонального відтоку мізків. Учні, які не вміють ні читати, ні писати, доходять навіть до старших класів середньої школи. Який жалюгідний факультет. Дякую вам за перегляд, дорогенькі мої друзі. Так, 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 я повернувся. Я нарешті повернувся, мене не було досить довго. Я знаю. Я знаю, що це не дуже приємно, тому що і для статистики Ютубу, насправді це також дуже неприємно, а, тому що ви побачите, що у нас виходило відео кожен день, і він хоче, щоб у нас далі так виходило, але ну трішки не вийшло. Останнє відео було два тижні тому, але це новорічне відео, і минулі відео були приблизно, тобто двадцять днів тому. Це багато, <laughs> це багато, чесно. Але зараз повертаємося до нормального е, темпу життя. Я в телеграмі писав, чому в мене проблеми, чому мене не було так довго. А, якщо коротко, якщо коротко, у мене є певні <laughs> проблеми
е, сім'єю через той факт, що мене вигнали з мого навчального закладу. Да, такі справи. І тому зараз я взагалі активно шукаю роботу, активно шукаю нове житло, і в цьому ситуація. Але зараз я буду пробувати все ж таки записати в тому числі відео, попутно, поки я шукаю е, все, що мені необхідно. Тож, такі справи, справи. Е, в будь-якому випадку, дякую вам за перегляд, мої дорогенькі друзі, і, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, це буде дуже класною підтримкою. І якщо ви додивились до кінця, ось тут саме з цього моменту, я хочу вас питати, наскільки, як ви віднесетесь, якщо я додам взагалі серед посилань, які є в описі, зараз там Телеграм, якщо буду додавати посилання на донат, тобто на Донателло, чи не будете ви проти цього? Сподіваюся, що не будете. Все тоді, знов таки, дякую вам за перегляд і гарного дня!